Тарас Григорович Шевченко "Утоплена". Вітер в гаїну гуляє, вночі спочиває, тихесенько прокинеться, в осоки питає: хто се, хто се по тім боці рве на собі коси, хто се, хто се по сім боці чеше довгі коси, хто се, тихесенько спитає, повіє та й задрімає, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата, ото дочка по тім боці, по тім боці мати. Давно колись це діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані і спереду, і збоку, і молода нівроку їй, а за молодою, та надто ще за вдовою, козаки ордою таки ходять, і за неї козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила та байдуже людям готувати, в чужім селі покинула отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в будні і неділі з жонатами та парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала, не счулось, як минають літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я, Ганусю, не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі, а надто той рибаленька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганну чорняву. Побачила стара мати й сказилася люда. Чи бач, погань розхисна, байстря необуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, постривай же, ось тобі я, мене зневажаєш, і от злості зубами скрикоче. Отака то була мати, а де ж серце жіноче, серце матері, ох, лихо, лишенько, дівчата. Мати стан гнучкий, а серце не мати, і зогнеться, брови полиняють, і не щуйтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодія, та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала, за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорома байстрям нарікає. Байстрям, кого, лютий кате, кого ти катуєш, своє дитя без сорома молоде мордуєш. Катувала, мордувала, та не помагало, як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла Милася сльозою, заворожена, стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму і трути достала, і до схода сонця дочку напувала. Не помогло. Клене мати той час і ту годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходімо, дочку, до ставку купатись. Ходімо, мамо, на березі. Ганна роздяглась, роздяглась, розкинулась на білій сорочці. Рибалонька кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадаю, як калина дитиною себе забавляє. Гне, стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості неміє, то жовтіє, то синіє, синя, мокра, розхистана, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі, в коси впилась. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля застогнала, закипіла і сліду не стало. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувся в воду, пірнув, пливе, пливе, пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить, і з рук матері заклятих вириває коси. Серце моє, доле моє, розкрий карі очі, подивіться, усміхніться, не хочеш, не хочеш. Плаче, пада коло неї, розкривай, цілує мертві очі. Подивіться, не чує, не чує. Білі рученята розкинула, а за неї стара люта мати. Очі вивело із лоба от страшної муки, втеребіла в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька. Нема в мені роду, нема мені долі на цім світі, ходім жити в воду. Хвиля застигнала, розкрилась, закрилась, і сліду не стало. З того часу ставок чистий, заріс осокою, не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом його, а вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці. Синя, мокра, розхисана і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля Ганусю виносить. Голісінька стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалонька кучерявий виплива. Несе на сорочці баговиння зеленого, поцілує в очі та й воду соромиться, на стан гнучкий подивиться, і ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї, тільки вітер за осокою шепче: хто се, хто се, сидить сумно над водою, чеше довгі коси.